Мене часто питають, що я думаю про священників. Скажу прямо, я їх ненавиджу. Вони обманщики, брехуни, що відірвались від істини. Вони вже настільки загрузли у плоскому матеріальному житті, що втратили будь-який зв'язок із духовним світом. Це люди, на яких вже давно накладено прокляття. Скільки вони дурили люд, скільки страху навіювали. Казали, якщо священник тричі вдарить престолом, людина не доживе до року, чи якщо накладе анафему, неодмінно помре. А хто вони такі, що мають таку силу? Це ж вигадка, брехня, омана, що тримала народ у страху, змушувала коритися. Вони лякали, щоб їх поважали, щоб вважали святими. А насправді вони темні, як ті гуцульські ночі. Їхня влада – це влада обману, влада хитрощів, а не влада Божа. Священники, єпископи, архієпископи – всі вони для мене нічого не значать. Усі вони рівні між собою, прості барбоси, що захопили чужу паству. Ось приїжджають до мене люди. Хто на старенькій машині, хто пішки, а священники, вони на дорогих джипах. А хто приходить із костурами, прохаючи допомоги, старі, хворі, змучені життям. Вони шукають правду, шукають зцілення. Молоді ж дівчата приходять із проханням привернути коханого хлопця, бо їм обіцяли, що можна заговорити серце. Але істина не в приворотах, а в гармонії з природою, з духами, з предками. Я гуцул. Народився в горах, де кожен камінь має свою силу, де вода співає пісні, а вітер нашіптує старі легенди. Мої предки – непрості люди. В моїй крові тече сила козаків-характерників, знання стародавніх мольфарів, магія самої землі. Я – спадкоємець славного Данила Нечая, що володів таємними науками. Моїм пращуром був і Байда Вишневецький, що заснував Запорізьку Січ, і сам Іван Сірко, кошовий отаман, якого ніхто не міг подолати. Вони знали, що таке справжня сила, не та, що в грошах чи у владі, а та, що у словах, у думках, у гармонії з природою. Слово – ось де справжня міць. Мольфар може творити як добро, так і зло. Я володар слова, і воно сильніше від будь-якої кулі, бо куля може промахнутись, а слово завжди влучає в ціль. Я бачу правду там, де її не бачать інші. Я знаю, що незабаром Ватикан буде знищений, християнська релігія занепаде, а людство повернеться до істинної віри, до віри предків, до сили природи, до гармонії зі світом. Світ змінюється, і ми це бачимо. Хто розумний, той готується, хто дурний сміється. Але день прийде, і ті, хто тримався за брехню, впадуть разом із нею.
Я маю силу, але я не безсмертний. Я шукаю учня, щоб передати свої знання, та чи знайдеться гідний. Багато приходили, багато просили навчитись. Та коли звертаюсь до духів, вони кажуть: цей любить гроші більше, ніж людей, не бери його. Я не можу передати таємниці тому, хто хоче лише наживи. Бо загрібати золото з людського горя – це найбільший гріх. Живу я бідно, бо гроші – то не моя мета. Через мій поріг пройшли тисячі – депутати, генерали, журналісти, кінорежисери, прості люди. Але допомагаю не кожному. Спершу я дивлюсь, яка в людини душа. Якщо вона прийшла заради добра, то я їй допоможу. Якщо ж у неї серце чорне, хай іде з Богом, бо мені з таким не по дорозі. Я прошу у Бога, щоб знайшовся учень, який би був чистий серцем. Бо якщо не знайду, піду в землю, і разом зі мною піде те знання, що я маю. Я не спілкуюсь із нечистою силою, бо моя справа – виганяти її. Демон може оселитися в домі, де немає віри. Якщо хата порожня душею, якщо в ній немає молитви, світла, якщо людина в ній живе без любові, приходить темна сила і стає там господарем. І тоді вже ніхто не може там жити спокійно. Мене часто кличуть очистити такі місця, бо люди самі зробили свої домівки мертвими, забули, що таке життя. А політики? Хто серед них мені до вподоби? Та ніхто. Всі вони рівні у своєму безглузді. Дивишся на них і бачиш, що вони нічим не кращі за темних духів, бо теж живляться людською бідою. Колись мене запрошували взяти участь у тій програмі, що називається «Битва екстрасенсів». Я подивився раз і зрозумів, що не піду туди, бо там лицемірство. Там за гроші роблять із людини Бога. Але Бога за гроші не купиш, як і справжньої сили. Мене питають, чи Кашпіровський для мене авторитет. Кажу вам – ні. Він знає кілька видів гіпнозу, вміє впливати на людей, але його сила не від Бога. Його треба відганяти церковним дзвоном, бо він від диявола. Чи ходжу я до церкви? Іноді заходжу. Але я не такий, як ті, хто сліпо йде за священниками. Я напівхристиянин, напів'язичник. Люди заходять до храму, цілують хрест, моляться, а потім падають на коліна. Кому вони поклоняються? Вони думають, що Богу, а насправді матінці землі. Всі вони в душі язичники, навіть не знаючи цього. А Ватикан? Я вам скажу, що він буде знищений. І ця віра, що прийшла з чужих країв, що відірвала людей від природи, від їхніх предків, вона впаде. Бо все, що тримається на брехні, довго не живе.
Люди повернуться до справжньої віри, до того, що записано у крові, у серці, у землі. Чому ж у релігіях так багато протиріч? Бо людина створила їх для влади, для контролю. Справжній суд буде не по тому, як ти молився чи які обряди виконував, а по тому, що ти робив. Бо якщо в тебе руки чисті, якщо ти живеш праведно, ніяка молитва тобі не потрібна. Що ж до сповіді, то вона теж брехня. Як може грішник відпускати гріхи іншому грішникові? Ти маєш право сповідатися хіба що тому, хто прожив довге життя, хто пройшов важку дорогу, хто стоїть однією ногою у світі духів. А молодому священникові навіщо? Що він знає? Він і сам ще не пожив. А він дає покуту, каже: бий поклони, постуй. Та хто він такий, щоб вирішувати за тебе? Мене часто питають, а що ж святі? Що ж ті, хто колись жив праведно? Так, були такі люди. Вони зреклися всього мирського, пішли у пустелю, жили серед природи, і їхня духовність зростала, а плоть вмирала. Вони харчувались лише тим, що давала земля, вони відмовились від усього, що зв'язувало їх зі світом. Але таких одиниці. Це ті, кого сам Бог вибрав, а не ті, хто сам себе називає святими. Як же жити простій людині? Як не грішити? Я вам скажу, живіть так, щоб у вашому серці не згасла любов. Допомагайте тому, хто цього потребує. Не робіть людям зла. Оце і є справжня віра, не та, що в церкві, а та, що у вашому серці. Бо віра – це не молитва, не поклони, не кадило. Віра – це чесність, доброта, справедливість. Ви питаєте, як змінити свою долю? А хто вам сказав, що вона написана? Якщо б усе було вирішено наперед, хіба люди би боролись за життя? Хіба комусь хотілося би помирати передчасно, бути бідним, калікою, самотнім? Доля – це не книга, яку вже написали, це річка, яку ти сам можеш спрямувати у той чи інший бік. Якщо тобі судилося померти, то тебе не врятує ні молитва, ні мольфа, ні сила духу. Але якщо ще не твій час, жоден ворог тебе не вб'є. Був я в одному домі, де хворий лежав при смерті. Люди вже опустили руки, вже попрощались, а я глянув на нього і бачу, ще не його час. І сказав: «Встанеш». І він встав. Бо віра його була сильніша за хворобу. Оце і є справжня сила, не у ліках, не в лікарях, а в тому, що в тебе всередині. Але знайте, якщо хтось вам скаже, що може вилікувати рак, плюньте йому в очі, бо бреше.
Я знаю силу трав, я зцілював людей, яких вже списали лікарі, але є межа. Є речі, які змінити не можна. Мене часто питають про фотографії. Чи можна по знімку побачити долю? Можна. Навіть якщо це фото зроблене у дитинстві, все одно на ньому видно, куди піде життя цієї людини. Але я не скажу всього. Я скажу тільки те, що можна змінити. Бо якщо щось призначено долею, цього не змінити. А свою долю я знаю. Знаю, коли і як помру. І не боюся цього. Бо смерть – це не кінець, це перехід. Якщо людина живе праведно, якщо вона знає закони природи, то вона не боїться смерті. Бо життя не закінчується після смерті. Душа йде далі. Я не вірю в забобони, але знаю, що вони мають силу для тих, хто в них вірить. Людина сама творить свою реальність. Ось, наприклад, число 13. Кажуть, що це нещасливе число, що воно чортова дюжина. А ви знаєте, що це число самого Ісуса Христа? Він був 13-тим серед своїх учнів. 12 апостолів – це 12 місяців у році, а він був над ними. Тому для праведної людини це число щасливе, а для фарисеїв, брехунів і злодіїв воно принесе нещастя. Чорний кіт перейшов дорогу, людина лякається, плює через ліве плече. А я кажу, треба не лаяти кота, а дякувати йому. Бо це знак. Це попередження, що цього дня краще бути обережним, не приймати важливих рішень, не починати нічого нового. Кіт не винен, що люди не вміють читати знаки. А щодо лікарів, вони самі до мене ходять. Лікують людей, але свої хвороби несуть до мене. Бо медицина не все може. Я, може, і не звертався до них, та й не хворію. Бо не є рабом свого шлунка. Люди самі роблять собі хворими, їдять не те, п'ють не те, живуть не так. А політика, вона мені не цікава. Але я знаю, що Україна ще довго буде нести свою карму, бо ще не все виправила, ще не все відпокутувала. Народ наш сильний, але поки не очиститься від брехні, від заздрості, від самознищення, не матиме спокою. Хтось каже, ми дурні, що не можемо мати своєї сильної держави. Але я кажу, можемо і будемо, просто ще не прийшов час, бо на все є свій термін.